Наші бабусі, діди ніколи не чули слова "психолог", але знали, як лікувати душу. Подивіться, як жили старі українці: вишиті рушники на образок, розмальовані скрині, квіти у глиняних горщиках на печі. Це не просто прикраси, це була щоденна арт-терапія. Коли жінка вишивала, вона проживала свої емоції у візерунках. Коли малювала писанки чи розписувала піч, це був спосіб зняти тривогу і передати гармонію дітям. Сьогодні ми ходимо в студію живопису, а тоді вся хата була майстернею. Хата пахла м'ятою, чабрецем, звіробоєм, трави висіли під стріхою, сушилися біля печі. Це була натуральна ароматерапія. М'ята заспокоювала, чебрець дарував силу, а полин відганяв злі сили і погані сни. Сьогодні ми купуємо свічки з ароматом лаванди. А наші прабабусі спали на подушках, набитих сіном і лікарськими травами. І це працювало не гірше за сучасні методи релаксації. Анімалотерапія. Зима, в хаті тепло від печі. Поряд живуть тварини – кози, вівці, кури, коти, собаки. Це була жива терапія. Діти засинали, слухаючи, як сопе теля або муркоче кіт. Це давало відчуття безпеки і турботи. Сьогодні ми платимо за каністерапію чи їдемо на ферму, щоб погладити тварину. А тоді контакт із ними був частиною життя. Піч – місце сили. Піч була центром хати. На ній спали, біля неї грілися, на ній малювали квіти. Це була своєрідна психотерапевтична кімната. Тріск дров, тепло, спільні вечори. Це давало те, що сьогодні психологи називають відчуттям стабільності й опори. Піч була українським каміном, спальнею і кабінетом психотерапевта в одному. Музикотерапія. Колискові – це перші українські сеанси терапії звуком. Матері співали дітям і через голос передавали спокій. Навіть коли жінка була втомлена, вона знала, спів лікує не тільки маля, а й її саму. Сьогодні психологи радять слухати музику для зниження тривоги, а наші предки знали: заспівай і полегшає. Кольоротерапія. Кожен рушник мав кольори і значення. Червоний – життя й сила, чорний – пам'ять, зелений – надія. Діти зростали серед цих кольорів, і вони впливали на їхню психіку, навіть коли ніхто не вмів цього пояснити. Сьогодні ми підбираємо кольори інтер'єру для гармонії, а тоді вишитий рушник був і декором, і кольоровим оберегом. Наші предки знали прості речі, що душу лікують квіти, пісні, тепло, печі, тварини й кольори. Те, що ми називаємо психологією, вони називали життям.